Добрий день, мої дорогі друзі, маленькі й дорослі, дуже дорослі і зовсім маленькі. Сьогодні ви почуєте ще одну розповідь про хлопчика Мішу. Давайте її послухаємо. Судячи з яскравих, радісних променів, що рвалися крізь штори, день був сонячний. Щоправда, не дуже палючим, усе ж осінь, але небо так заразливо сміялося пухнастими хмарами, які завзято летіли по блакиті, що у відповідь не посміхнутися було неможливо. Міша з великим задоволенням це зробив. З вулиці чулися веселі, бадьорі крики дітей, які гралися. Відразу подумалося: о, а я все ще вдома сиджу. Так можу все цікаве пропустити. Треба поквапитися і швиденько йти у двір. Міша побіг до мами просити дозволу погуляти. Подивившись уважно на сина, мама запитала: а що в нас із повним порядком і красою? Так, звичайно, Мишко називав стан своєї кімнати після того, як він її прибрав. Усе добре, запевнив Міша. А твої очі говорять інакше. Кому ж мені вірити? Прямо не знаю. І мама зітхнула. Міша побіг до дзеркала. Очі як очі. Що мама в них побачила? Про всяк випадок він пригрозив їм кулаком. Нема чого показувати, що не потрібно. Проте іншого виходу не було. Треба повертатися до кімнати. Якщо мама зазирне, то зрозуміє, що Міша сказав неправду. А це погано і дуже. Мама його любить, довіряє, допомагає, хвалить, а він взяв і обманув. Недобре, соромно. Міша повернувся до мами. Мамочко, вибач, я сказав неправду. Хотілося скоріше піти на вулицю. Думав, повернуся, тоді й повбираю. Несподівано мама сказала: мені дуже приємно, і потріпала його волосся. Приємно, що обманув? Здивувався Міша. Звісно, ні, розсміялася мама. За те, що знайшов у собі мужність зізнатися. А це набагато складніше, ніж обдурити. Тому й кажу, ти, сину, молодець.
Мамо, а скажи, як це мої очі говорять, а я не чую? Мама знову посміхнулася. Синку, звісно, очі не вміють розмовляти. Розповім один свій дитячий спогад. Коли була маленькою, у варенні з абрикосів любила найбільше зернятка з кісточок. Потайки вивуджувала їх із великої банки з варенням, одразу ж з'їдала і лізла за іншими. Хоча добре знала, що з банки варення їсти не можна, потрібно відкласти в розетку, а якщо хочеш спробувати, то чистою ложкою. Але щоразу бігати й мити ложку, от ще. Звісно, лінь. Думала, нічого, обійдеться. Ніхто ж не бачить і не дізнається. Через деякий час варення забродило і скисло. Засмучена бабуся запитала: Ти не їла варення прямо з банки? Ні, не замислюючись, відповіла я. Бабуся подивилась в мої очі. Її погляд був уважний і водночас добрий, заздалегідь пробачаючий. Мені стало соромно. Уже хотіла зізнатися, але бабуся мене випередила. Усе зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Зацікавилася я. Твої очі все розповіли. І тоді я запитала бабусю так само, як сьогодні запитав мене ти. А чому мені не було чутно, коли вони говорили? Так вони відповідають тому, хто запитує. Це як? А ти подумай про це сама. Буквально через декілька днів приїхали бабусині знайомі з онучкою, з якою ми одразу подружилися і весело провели час. Дівчинці дуже сподобалося моє маленьке ведмежатко. Коли вони зібралися їхати, вирішила подарувати новій подружці ведмедика, але обшукала все, а його не знайшла. Тоді запитала в дівчинки: Ти ведмедика не брала? Вона зразу відповіла: Ні, не брала. Подивившись їй в очі, відразу зрозуміла, що ведмежа у неї.
Гості поїхали. Увечері бабуся зазирнула до мене побажати добраніч і сказала: дзвонили наші гості і повідомили, що ведмежа знайшлося, його дівчинка забрала. Перервала я бабусю. Звідки ти знаєш? Здивувалася вона. Її очі мені про це розповіли, пояснила я. Бабусю, ти мала рацію. Тільки не розумію, як так стається? Чому очі видають? Чому? Ось уяви. Коли ти чесний, душа спокійна. А коли обманюєш, душа бідна починає страждати, хворіти. А очі в нас що? Правильно, дзеркало душі. В них усе й видно. На добраніч, моє сонечко. Бабуся мене поцілувала, і я міцно її обійняла і прошепотіла: пробач мене за варення. Уже пробачила. Впевнена, більше обманювати не будеш. Твоя душа цього не дозволить. Точно? Абсолютно точно, відповіла я. Відразу відійшли мої гіркі муки від обману, стало легко й добре. Ось такий урок надала мені мудра бабуся. Міша задумався, потім поцікавився. А що з ведмежати? Дівчинка повернула його? Мама розсміялася. Ця дівчинка виросла і стала моєю найближчою подругою. Це тітка Саша, здогадався Міша. Тітка Саша, підтвердила мама. Пізніше розповіла, що того дня вона довго і гірко плакала. Їй було дуже соромно, особливо після того, як дізналася, що ведмедика я зібралася їй подарувати. Тітка Саша каже, зараз тільки-но хочу злукавити, так ведмежа перед очима й постає. До речі, він досі зберігся, виховує дочок на цьому своєму уроці на все життя. Гаразд, синку, біжи, а то часу на прогулянку не залишиться. Адже тобі в кімнаті треба ще прибрати. Міша старанно все розклав по місцях, іграшки в шухляду, книжки на полицю, речі в шафу і навіть протер вологою ганчіркою свій стіл, підвіконня і тумбочку. Мама похвалила його за старанність і поцілувала.
Мишко вирішив скористатися маминим гарним настроєм і попросив: «Мамо, допоможи мені, будь ласка, зав'язати шнурки». «Ні, Мішунчику, будь ласка, це роби сам». «Матусю, мамусю, чудова, гарна, хороша, ну, будь ласка», – захлипав Міша. «Синку, не підлизуйся, не допоможе. Ти ніколи не навчишся, якщо весь час це робити за тебе. А ти вже дорослий, пора вже самому». Зав'язування шнурків не було найулюбленішим Мішиним заняттям. Більше того, він вважав це справжнісіньким покаранням для себе. А все тому, що не розумів, де взяти стільки терпіння, щоб возитися з цими бридкими шнурками. Переконавшись, що цього разу мама налаштована рішуче і допомоги від неї не дочекаєшся, Мишко, зітхнувши, взявся до цього неприємного процесу. Перша і друга спроби виявились невдалими. Впертий бантик зовсім не хотів зав'язуватися. А потім чомусь гидкі шнурки взяли і зав'язалися у вузлик. І тепер, перш ніж зав'язати бантик, потрібно було розв'язати цей жахливий вузол. Міша навіть спітнів від такої напруженої роботи. Він зняв шапку і куртку, але ненависні шнурки не піддавалися. Вони вислизали з рук, звивалися змійками, але в бантик зав'язуватися ніяк не хотіли. Михайлу навіть здавалося, що вони посміхаються над ним і шепочуть: «Так тобі й треба, ха-ха-ха». «Ви найнестерпніші і найгидкіші шнурки», – розсердився Міша. «Раз ви такі зловредні, тоді я взагалі без вас обійдуся». Міша помовчав, подумав, а потім переможно заявив: «І не просто обійдуся, я вас ще й покараю, поставлю в кут». Міша зняв черевики, висмикнув з них шнурки і побіг у свою кімнату. «Ось тут у кутку і стійте, і ні кроку. Зрозуміло?»
Але шнурки стояти не хотіли. Ах, ви так! Ви так, виходить, зі мною, зав'язуватись не хочете, стояти в кутку не хочете. Ну, тоді. Міша на мить задумався, а потім промовив. Лежіть покарані в кутку. І з цими словами, задоволений собою, вийшов із кімнати. У коридорі він одягнувся і, засунувши ноги в черевики без шнурків, вийшов на сходову площадку. Йти чомусь було не дуже зручно. П'яти постійно намагалися вистрибнути з черевиків. А коли Міша почав спускатися сходами, то виявив, що ступає босою ногою. Черевик залишився на попередній сходинці. Не встиг Мишко надіти цей черевик на ногу, як з іншого черевика вислизнула друга нога. Тільки-но Міша взув цю ногу, як босою виявилась перша нога. Так, постійно втрачаючи і надягаючи черевики, Мишко пройшов кілька сходинок і задумався. Виявляється, шнурки не дрібниця, а потрібна частина черевика. Якщо в черевиках без шнурків я навіть по сходах не можу зійти, як же буду бігати і гратися на вулиці? Так, незадача. То що ж виходить? Хто кого покарав? Виявляється, не дуже цікава картина. Це не я шнурки покарав, а шнурки мене покарали. Точніше, сам себе покарав і залишився без прогулянки. Сумно. Міша засмучено присів на сходинку. Так йому стало себе шкода. Адже у дворі цікаво, весело. Їм усім добре, а до нього, бідного, нікому жодного діла. Сидить тут наодинці. Раптом Міша розсміявся і легенько стукнув себе долонькою по лобі. Ну й дурний я. Чомусь вирішив, що не можу йти гуляти. Адже все так просто. Потрібно повернутися додому, всунути шнурки в черевики, набратися терпіння і їх зав'язати. Так Міша і зробив. Його старання були винагороджені. Цього разу шнурки слухняно зав'язалися у чудовий бантик. Ось і подружилися, сказав він шнуркам і посміхнувся.
Невдовзі радісний грав у дворі з друзями. Увечері Міша розповів татові про події сьогоднішнього дня і закінчив історію зі шнурками. Ти двічі молодець. Знайшов мужність зізнатися в обмані і сам упорався зі шнурками. Головне – дуже захотіти, докласти зусиль, і тоді обов'язково все вдасться. Ось така історія про Мішу. Хочеться, щоб коли ви слухали наші казки та оповідання, ви десь і себе ставили б на місце наших героїв і думали, а як би вчинив я? А чи було так в моєму житті? Чи правильно я зробив? Нам буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь з нами вашими думками і своїми історіями. Думаю, що сьогодні ми гарно провели з вами час. Якщо ви згідні зі мною, я побачу це по ваших сердечках, які ви поставите під нашим відео. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей на нашому каналі. Пока!